Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 7-й тур, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Завжди і постійно вам дякую за це. Отже, триває розбір, розпаковка польотів щодо сьомого поточного туру, який почався у п'ятницю матчем Кудрівка Епіцентр, а в суботу заплановано три матчі за регламентом турніру. Це матчі Олександрія СКА Полтава, Зоря Оболонь і Карпати Динамо. Отже, про перші два матчі ми поговоримо в цьому відео, а на матч Карпати Динамо чекає на вас ексклюзивне відео одразу ж після того, як вийде цей відеоконтент. Таким чином, почнемо з матчу Олександрія СКА Полтава. Обидва клуби, мало сказати, що невдало стартанули. Ну, якщо до СКА Полтава менш питань, тому що вони новачки, а Олександрія – це срібний призер минулого сезону, і до них дуже багато питань. Олександрія 13 місце і всього лише 4 очка. І СКА Полтава 14 місце, також всього 4 очка. Оба клуба багато пропускають. Олександрія 13 за 6 матчів, СКА Полтава 12. Але Олександрія хоча б забиває трішки більше, ніж один м'яч за гру. Майже 1,3 виходить у олександрійців, а у Полтави навіть і м'яча за гру забитого не виходить в середньому. Хоча пропускають 2 м'ячі за гру. Це також середній показник. Знаєте, друзі, чомусь мені спочатку хотілося зарядити обидві заб'ють, потім я передумав. А вдруг зненацька Олександрія знову намацає ото той самий ритм і той самий рівень гри.
Тому я вирішив краще, ніж обидві заб'ють, взяти тотал більше двох рівно. 1,68. І в разі обидва заб'ють, воно зайде. І в разі 3-0 воно також зайде. Тотал більше двох. Рівно на цьому я і зупинюсь щодо матчу Олександрія-Полтава. 1,68 коефіцієнт. Друзі, нагадую, кому цікаво і хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, завітайте до нас в телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук групу MASTER CLASS. Я там набагато раніше публікую свої прогнози у вигляді скріншотів. Хто підписаний на нашу фейсбук-групу MASTER CLASS, на наш телеграм-канал, телеграм-чат, той першим узнає про мої наміри, ідеї, пропозиції і про мої варіанти прогнозів. І одночасно економить, заощаджує 5, іноді навіть і набагато більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Ласкаво просимо у першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео я зібрав для вас посилання на телеграм-канал, на телеграм-чат, на фейсбук-групу MASTER CLASS і на всі мої соціальні мережі, на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Це все у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. <clears throat> І як я анонсував, другий матч в цьому відео, пропоную по ньому прогноз. Це Зоря Луганськ, Оболонь Київ. Зоря 10, Оболонь 8. Зоря 9 забили, 9 пропустили, 7 очків. У Оболоні 6 забитих, 7 пропущених. Взагалі мінусове, але восьме місце. 8 очків у Оболоні. Знаєте, отут хай трошки, але більш серйозні клуби, ніж у попередньому матчі. І я думаю, все ж таки отут вже можна взяти і обидві заб'ють. А чому би ні, скажете ви? Тим більше коефіцієнт чудовий. Біля, так, навколо серединки турнірної таблиці знаходяться. Ну і приблизно в середньому, як мінімум, Хоча би по одному м'ячику за гру забивають. І Оболонь якраз таки в притирку, і Зоря навіть трішки більше забиває, ніж кияни. Тому я вирішив, друзі, тут взяти обидві заб'ють, але ж там десь дуже-дуже в глибині душі я вважаю, що з мінімальною перевагою виграє Зоря все ж таки. І не забувайте, цей же ж матч, скоріш за все, буде проведений в Києві. І як не крути, оболонських вболівальників очікується набагато більше. Не уявляючи навіть на те, що для Оболоні номінально цей матч виїзним, але все одно він буде в Києві. Таким чином, друзі, я вважаю, що взагалі-то це більш-менш правильний варіант. Обидві заб'ють. Дякую, що вислухали. Я сказав, так? 1,94 коефіцієнт. Обидві заб'ють. Зоря, Оболонь. Дякую за увагу, за те, що ви є, за підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі, бажано більш шести слів. Це такі зараз строгі вимоги алгоритму YouTube, що до уваги береться в першу чергу коментар, який не просто смайлик, не просто слово чи два, а хоча б 5-6 як мінімум, бажано більше навіть слів, ціле речення, що було змістовне. Тоді це вважається за повноцінний коментар. Дякую, що зрозуміли. Дякую ще раз за перегляди, за увагу, повагу, за розуміння і за підтримку. В ці важкі часи це дуже важливо. А кому зараз легко, спитаєте ви? Можливо, десь комусь там і легко, але не нам. Дякую, що дослухали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім удачі, всім успіхів і па-па.